23 грудня в Україні переважатиме мінлива погода. Хмарність охопить більшість областей, проте в окремих регіонах можливі сонячні прояснення. Опади розподіляться нерівномірно. На сході та півдні прогнозуються дощі й мокрий сніг, тоді як у західних і північних областях зберігатиметься суха погода. Температура повітря коливатиметься в межах від мінус 2 до плюс 9 градусів залежно від регіону. А тепер детально, якою буде погода в областях. На Київщині вдень температура становитиме близько плюс 1 градуса, а вночі знизиться до мінус 1. Увесь день буде хмарним. Опадів не прогнозується. На півночі. На Житомирщині вдень температура буде близько плюс 1 градуса, а вночі знизиться до мінус 1. Уранці небо буде ясним, проте вдень його вкриють хмари, які залишатимуться до вечора. Без опадів. На Чернігівщині вдень температура залишатиметься близько 0 градусів, а вночі також становитиме 0. День буде хмарним. Опадів не передбачається. На Сумщині температура вдень підніметься до плюс 2 градусів і залишатиметься такою ж вночі. Хмарна погода протримається цілий день. Дрібний дощ, що розпочнеться вранці, припиниться ближче до вечора. На сході. На Харківщині температура вдень і вночі триматиметься на рівні плюс 3 градусів. Уночі очікується дощ зі снігом, який триватиме вдень і закінчиться до вечора. На Донеччині вдень температура підніметься до плюс 7 градусів, а вночі знизиться до плюс 3. Дрібний дощ йтиме майже весь день, поступово слабшаючи до вечора. На Луганщині вдень температура буде близько плюс 6 градусів, а вночі плюс 4. Дощ, що розпочнеться вранці, припиниться до середини дня. На півдні. На Одещині температура вдень і вночі буде близько плюс 8 градусів. Ранок буде ясним, але вдень небо вкриється хмарами. Без опадів. У Миколаївській області вдень і вночі температура становитиме плюс 7 градусів. Уночі можливий дрібний дощ, який удень ненадовго припиниться, але ввечері може поновитися. У Херсонській області вдень температура сягатиме плюс 8 градусів, а вночі знизиться до плюс 7. Нічний дощ припиниться вдень, але ввечері можливе його поновлення. У Запорізькій області вдень і вночі температура буде близько плюс 5 градусів. Вночі та вранці можливий дрібний дощ. У Криму вдень температура підніметься до плюс 9 градусів, а вночі знизиться до плюс 6. Нічний дощ завершиться вранці, і решту дня опадів не передбачається. На заході. У Львівській області вдень температура становитиме плюс 2 градуси, а вночі – 0. Цілий день засипатиме снігом.
В Івано-Франківській області вдень очікується плюс 2 градуси, а вночі буде плюс 1. Упродовж усього дня йтиме дрібний сніг. На Тернопільщині вдень і вночі температура буде близько 0 градусів. У другій половині дня очікується дрібний сніг, який триватиме до вечора. У Чернівецькій області вдень температура становитиме близько 0 градусів, а вночі знизиться до мінус 1. Небо залишатиметься похмурим упродовж дня. Опадів не прогнозується. У Закарпатській області вдень температура буде плюс 2 градуси, а вночі – плюс 1. Дрібний сніг очікується вночі та вранці, вдень опади припиняться, але ввечері знову буде сніжити. У Рівненській області вдень температура буде близько 0 градусів, а вночі знизиться до мінус 1. Увечері можливий дрібний сніг. У Волинській області вдень температура становитиме плюс 1 градус, а вночі – 0. Цілий день засипатиме область мокрим снігом. У Хмельницькій області вдень температура буде близько 0 градусів, а вночі знизиться до мінус 1. Протягом дня погода залишатиметься хмарною, опадів не прогнозується. У центральних областях. У Кіровоградській області вдень і вночі температура становитиме плюс 4 градуси. Вночі та вранці можливий дрібний дощ зі снігом. На Полтавщині вдень температура становитиме плюс 3 градуси, а вночі буде плюс 2. Дрібний дощ йтиме вночі та вдень, але ближче до вечора припиниться. На Черкащині вдень і вночі температура буде близько плюс 2 градусів. Вночі можливий дрібний сніг, проте день пройде без опадів. На Дніпропетровщині вдень температура підніметься до плюс 4 градусів, а вночі буде близько плюс 3. Нічний дощ до ранку послабшає і припиниться до середини дня. На Вінниччині вдень температура становитиме плюс 2 градуси, а вночі знизиться до нуля. Ранок буде ясним, але вдень небо вкриється хмарами, опадів не прогнозується. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку.